Доброго дня, мої любі малята! Дуже рада вас вітати. Малята, скажіть, будь ласка, про що ми розмовляємо на цьому тижні? Так, ми розмовляємо про те, що вже скоро ви всі підете до школи. А навіщо ходити до школи? Так, щоб продовжувати вчитися, щоб ви стали в мене найрозумніші, найкращі, щоб ви в майбутньому змогли отримати найкращі професії. Так? Так. А що ж таке школа? Так, це наступний заклад, де ви починаєте вчитися, де дітей читає, чекають вчителі. Так? Молодці! А чого навчають у школі? Читати, писати, рахувати. Так, ви продовжуєте вчитися всьому тому, що починали вчитися в нас в дитячому садочку. Там ви будете і малювати, і ліпити, і читати, і писати, а згодом ви почнете вивчати ще багато-багато різних цікавих предметів. Хто ж ви будете, коли підете до школи? Так, ви станете школярами. А де сидять діти в школі? Так, в класі, за партами, згодна з вами. А що ж таке перерва? Так, це відпочинок між уроками. І сьогодні я хочу з вами вивчити одного дуже цікавого вірша. Вірш називається «Як багато знаю я». В мене є книжок багато, і новенькі, і старі. Я піду до школи з татом.